Це перлина української Донеччини, Святогір'я, селище Богородичне. Ще донедавна про нього казали: мальовнича природа, неспішний плин Сіверського Дінця, центр духовності і культури. До храму у Богородичному, названому на честь ікони усіх скорботних радість, з'їжджалися люди з усіх усюд. Тут усім вистачало місця, усім вистачало любові і радості. Поки не прийшов руський мір у брудних чоботах російського солдата. Вони говорили, що захищають російську мову, а руйнували хати і храми, де розмовляли і молилися російською, і мітили їхні рештки своєю новітньою свастикою Z і V. Вони говорили, що прийшли звільняти братній народ від нацизму, і вбивали монахинь. Вогнем своєї артилерії стирали з лиця землі усе живе. Вони розіп'яли це місце і вбили його. Але смерть не буває вічною там, де є віра. Адже там, крізь гірке прозріння, скорботу та біль втрат, являється правда про те, хто твій ворог, а хто захисник. Про те, що життя завжди перемагає смерть. Про те, що на цьому згарищі нашими молитвами і трудами відродиться перлина української Донеччини, селище Богородичне. Його мальовнича природа, чистота Сіверського Дінця, глибина духовності і культури. Про те, що саме тут слова нашої віри «Христос воскрес, воістину воскрес» отримують своє земне втілення. Україна переможе, бо за нами правда, з нами Бог.